Розділ 7. Дарлінг Хаус стояв пусткою. Він ніскілечки не нагадував будинок із привидами, просто без Нори він був наче без душі. Ранкове сонце струменіло крізь вітражне скло люнета над дверима й падало на темну плитку коридору, товсті балки якого вкривав тонкий шар пилу. І хоча всередині нікого не було, Джес не втрималася і нерішуче крикнула «Агов!» у бік вишуканих вигнутих сходів. Почувши у відповідь тишу, залишила речі біля дверей і пішла коридором. Тепер, коли вона нарешті опинилася вдома, її накрила хвиля смертельної втоми. Фотошпалери Флоренс Блотхерст з квітковим візерунком, здається, попливли по стіні. Норина старовинна колекція синьо-білих тарілок займала майже всю стіну кухні, а цьогорічний календар художньої галереї Нового Південного Вельсу висів на гачку біля комори, відкритий на грудні. У полив'яній вазі на буфеті стояла свіжа композиція з гілочок цератопеталума та евкаліпта із саду. Джес уявила, як Нора збирає урожай у своєму солом'яному капелюсі з широкими крисами і секатором у руці. Їй подобалось вбирати оселю, і впродовж року вона робила це до всіх свят. «Що ж із нами буде, якщо не шанувати наших традицій», – говорила вона. А в грудні докладала ще більше зусиль, бо день народження Полі припадав саме на Різдво. Свідчення, що звичаї 20-річної давнини досі дотримуються, було більш ніж переконливим. Тієї самої миті Джес защеміло в серці, адже все це відбувалось без неї. Посеред соснового столу лежала притиснута мискою з фруктами вітальна записка від місіс Робінсон. Економка, як завжди, підготувала все необхідне для сніданку після виснажливої подорожі і лишила припаси на стелажі. Джес підійшла до мийки, помила руки і налила води в чайник. Потім поклала в тостер кілька шматків хліба, але вмикати його не стала. Чай із тостом був традиційним після тривалої мандрівки. Джес досі не могла розгадати однієї з найбільших загадок Всесвіту. Як могло так статися, що людина, яку весь час годували під час 24-годинної подорожі, могла прибути в місце призначення голодною, як собака? А ще науці не завадить пояснити унікальні цілющі властивості полуничного варення і масла на теплому тості. Доки Джес чекала, коли закипить чайник, її увагу привернула стіна суміжної вітальні, у центрі якої висів портрет юної Нори, оточений різноманітними світлинами в рамках. Мала Полі в сукенці з брижами і серйозним виразом, немов рахує, коли нарешті клацне затвор і вона зможе втекти з кадру. Кілька світлин Джес, зокрема й та, що вона надіслала бабусі кілька років тому. Обличчя Джес та Метта стирчали у прорізах тантарамески. Обличчя Джес та Метта стирчать у прорізах тантамарески на святі яблук у Фентон-хаусі.
Також висіли сімейні світлини часів едваріанської епохи, на яких жінки в довгих сукнях і чоловіки в канотьє грали в теніс та крикет або ж обідали в саду. Діти грались дерев'яними обручами та машинками. Джесс знадобилося кілька років, щоб усвідомити: бабуся використовує термін «родина» до позначення прірви в часі. Родина жила в далекому минулому, оповіді про неї були частиною історії, навіть ті, в яких фігурувала Нора. Ці історії оповиті журбою і втратою. Нора була останньою, хто вижив з їхнього великого незламного роду. Бабуся весь час намагалась подолати цю прірву, розповідаючи всілякі цікаві байки, рішуче налаштована прищепити відчуття спадкоємності онуці, для якої родина зводилась тільки до бабусі та матері. «Ти нагадуєш мені мою бабцю-шотландку», – зауважила Нора, також допитливу і вперту за потреби. Вона хотіла стати письменницею, її щоденники були доволі скандальними, а потім додавала: «Я тобі розповідала про двоюрідну бабцю Беатріс. Вона росла такою непосидючою, як ти, але, на відміну від тебе, ще й капості робила. Наприклад, скидала шкуринки під стілець, на якому сидів її кузен Джеймі. Бідолашне хлоп'я щоразу плакало, коли його сварила мати, але жодного разу так і не видало, хто насправді це коїв. Йому надівали чепець і водили у двоколісному візку садом. Як би мені хотілося, щоб ти з ними познайомилась». Одна з найулюбленіших світлин Джесс була та, на якій юна Нора сидить з чоловіком у насунутому на бакир капелюсі трилбі на кутій лавці в саду Дарлінхаусу. Вони дивляться одне на одного і сміються. Ця світлина не висіла на стіні з іншими, а стояла у вишуканій бронзовій рамці в Нориній кімнаті. Коли вона вперше її побачила, подумала, що це містер Бріджес, чоловік, з яким бабця була недовго в шлюбі і про якого рідко згадували, а якщо і згадували, то ніби в лапках. Тільки згодом Джесс дізналася, що в Нори був старший брат, і здогадалася, що той усміхнений чоловік в капелюсі ніякий не містер Бріджес. Це Томас Тернер одразу після повернення до Австралії по Другій світовій війні. Чайник засвистів, і Джесс налила укропу на пакетик чаю, спостерігаючи, як він розмокає у воді. Увімкнула тостер. Світлин містера Бріджеса в Дарлінхаусі не було. Спершу вона припускала, що через нещасливий шлюб Нора не залишила жодної фотографії колишнього чоловіка. Але коли нарешті наважилась запитати, бабуся засміялася і відповіла. «Люба, ти надто драматизуєш, усе насправді банально. Ми побрались дуже молодими, і шлюб наш протримався недовго. Таке іноді трапляється. Якщо чесно, я його майже не пам'ятаю. Тож якого дідька мені вішати його світлину на стіну?»
Бо він батько Поллі, зважилась сказати Джесс, і мій дід, подумала. Батьківство – це трохи більше, ніж передати свої гени, незворушно мовила Нора і стенула плечима. До неї цілком типово було заявити, буцімто донька тільки її. Джесс кортіло довідатися, що Поллі думала з приводу викреслення батька зі свого життя. Та потім згадала, що відсутність тата в дитинстві мало не сімейна традиція. Поллі майже нічого не розповідала. Поллі майже нічого не розповідала Джесс про її батька. Коли вона була геть малою, мама казала, що він добрий, розумний та порядний. Але коли Джесс підросла і зрозуміла, що все це байки, у їхніх стосунках із Поллі вже не стало близькості та відвертості. Тож Джесс, як завжди, звернулась до Нори, котра запитала, що їй розповіла Поллі, а потім спокійно відповіла. Упевнена, твоя мати казала правду. Він мав бути добрим, розумним та порядним, адже поглянь на себе. Хоча, не втрималась вона й додала, цілком ймовірно, що всі ці риси в тебе від моєї сім'ї. Але ти маєш знати більше, не вгавала Джесс. Урешті-решт Нора зітхнула і запросила сісти поруч. Боюся, я таки його не знаю. Поллі тільки закінчила школу, була геть юною і недосвідченою. І я вже казала тобі, що вона мала низьку самооцінку. У старших класах навіть рік морила себе голодом. Зрештою, ми потроху почали рухатися вперед, і Поллі закінчила школу разом з однокласниками і навіть вступила до університету, але вона була дуже вразливою. Той юнак трохи нею зацікавився, а вона сплутала це зовсім з іншим. Грінки підстрибнули, Джесс намазала обидві товстим шаром масла і щедро полила зверху полуничним варенням. Взяла тарілку та чашку і понесла у вітальню, де зустрілась поглядом із родиною і сіла на диван. Її очі блукали світлинами, доки не спинились на шкільному портреті матері в рамці. Вона саме навчалась у 12 класі і носила таку самісіньку темно-зелену блузку і піджак, який Нора вбирала до, а Джесс після неї. Це була серйозна, вразлива дівчина, ще вчора дитина, яка, сплутавши жагу з коханням, завагітніла у 18. Почувши відповідь, Джесс кілька секунд сиділа мовчки і уявляла то матір, то молодика, що трохи зацікавився Поллі. Ким він був і що відчував, коли дізнався про вагітність. Можливо, Нора здогадалась, що Джесс іще в неї запитає, а може, вона вже проходила це раніше з власною дочкою, бо відразу ж додала. Річ не в тім, що він тебе не хотів. Власне, він навіть не знав про твоє існування. Він приїхав із коротким візитом, і коли твоя мати зрозуміла, що сталося, він уже поїхав. Рейчел радила зареєструватись на сайті Ancestry.com. Я читала про жінку, яка дізналась, що її батько насправді їй не рідний, і знайшла 15 двоюрідних братів та сестер, одна з яких працювала з нею в офісі на поверх нижче, розповідала вона. Джессі навіть міркувала над пропозицією та врешті-решт відкинула ідею надіслати зразок своєї ДНК на загадкову адресу в США.
Вона опублікувала низку журналістських досліджень про конфіденційність в інтернеті і більше не залишала відбитку пальця навіть на своєму телефоні. Коли Джесс поділилася своїм рішенням із Норою, бабця погодилась. Нікудишній замір, і навіщо ти Тернер, і край. Джесс відпила великий ковток чаю. Вона усвідомила, що в будинку більше нікого немає. Металевий дах розжарювався на сонці і ледь чутно цокав. Джесс спробувала порахувати, котра година зараз у Лондоні. Мабуть, перша ночі, понеділок. А ще вона розуміла, що досі в джинсах і футболці, які вона одягла в суботу. Голова тріщала і хотілося бодай на хвилину згорнутися калачиком на дивані. Сонце повзло по підлозі, і дальня декоративна подушка вже купалась в його сяйві. Джесс уявила, як тепле проміння гріє їй ноги. Але з власного досвіду знала, як це небезпечно. Джесс мусила себе підвестися, віднесла тарілку та чашку на кухню, взяла валізу і пішла нагору. Мала прийняти душ, змити з себе довгу мандрівку, а потім поїхати в лікарню Сент-Вінсент. Та спершу Джесс збиралась наново познайомитись з будинком. Зрештою, якщо ходити кімнатами, а не сидіти на одному місці, мертва тиша розвіється. Знайомі до болю дрібниці чекали на неї скрізь. Руки досі пам'ятали гладеньке дубове поруччя, яке, як видно зблизьку, нещодавно натерли воском. Біля вішака на горі стояв старовинний глечик для вмивання, в якому красувалася ще одна Норина композиція з гілочками цератопеталума та евкаліпта. Бабуся глечик обожнювала, хоча він і був надщерблений. Довершеність мені завжди видавалась втомливою, стверджувала вона. Джесс зупинилася біля відчинених дверей бібліотеки, першої кімнати від сходового майданчика. Крім Нориної спальні, це було ще одне місце, яке вона найбільше асоціювала з бабусею. Скільки б часу Джесс не було, хай якої пору року вона не завітала, бібліотека Нори завжди пахла однаково – поліроллю для меблів, жасмином і, попри всі старання місіс Робінсон, пилом, просякнутим спогадами. Північна та південна стіни були від підлоги до стелі заставлені книжковими полицями. Бабусине крісло для читання стояло розвернуте до вікна, поряд величалася пишна папороть у латунному горщику на дерев'яній підставці. Шкіряна канапа вицвіла, але місіс Робінсон вдалося зберегти її в гарному стані. Економка була такою самою невіддільною частиною будинку, як і сама Нора. Вона працювала тут, відколи Джесс себе пам'ятала. Власне, влаштувалася ще геть молодою, перш ніж на світ з'явилась Полі. В бібліотеці хтось нещодавно був, бо подушки підбиті й рівненько складені, штори акуратно зібрані.
Посеред бібліотеки стояла одна з найцінніших речей Нори. Опинившись у скруті, її батьки продали всі родинні коштовності, то щойно Норина справа почала приносити прибуток, вона заповзялася все знайти і повернути. «Історія важлива», – мовила вона того ранку, коли робітники занесли важкий письмовий стіл з червоного дерева і поставили в еркері. Мій прадід завантажив цей стіл на корабель в Единбурзі, вирушаючи в колонію Нового Південного Вельсу. Він гадки не мав, щасливо завершиться його мандрівка чи навпаки. Уяви, скільки в нього було віри та оптимізму, коли він доправляв стіл океаном. На цій підкладці писав він свої листи додому і зберігав документи та папери в шухлядах. На столі лежала купа паперів, що було зовсім не характерним для бабусі, адже вона завжди ввечері розкладала все на свої місця. Того пообіддя, коли Нора впала, Патрік залишив її за столом. Вона або поспішала, або планувала знову сісти за папери, а може й те й інше. Але якого милого вона подерлась на горище? Попри бабусину заборону, підлітком Джес провела половину часу на горищі, тож тепер не могла навіть припустити, що саме Нора хотіла так терміново забрати звідти. Колекцію старих, колись дуже цінних іграшок, пластикові кошики із залишками тканин, ковдрами та шторами, старі підручники Джес та Поллі, скриню, що колись належала Нориному братові, але порожню, без особистих речей. Джес була в Дарлінгхаусі тоді, коли її доправили з Лондона. «Хіба ж не дивно, що все життя можна вмістити ось у таку скриню», – зауважила Нора. Тоді Джес не замислювалась над життям та смертю і цінністю таких речей. Тож кивнула на знак згоди, бо так годилось, але думки її були зайняті наліпкою на скрині, де було надруковано «Лондон». Джес уже встигла познайомитися з містом завдяки улюбленим книжкам, але тепер перед нею стояв предмет, який нещодавно прибув саме звідти. «Ти навідалась до нього в Лондон?» – запитала Джес, прагнучи дізнатись більше про Лондон і бабусиного заморського брата. «Я б з радістю», – захитала головою Нора. «У дитинстві він був моїм найкращим другом. Мені розповідали, що там він мав дружину і прекрасний дім, але я до смерті боюся літати. Тож такий довгий переліт не для мене». Джес вразила сама думка, що літня людина може чогось боятись, особливо коли це стосується такої величної особистості, як Нора. «То ти ніколи не була на облавку літака?» – запитала вона. Літала кілька разів у межах Австралії, дуже давно, і з мене того досить. Пам'ятаю, якось поверталася до Сіднея з маленькою Поллі. Ми потрапили в сильну турбулентність, вона несамовито верещала, і я була певна, що катастрофи не уникнути. Глянула на її рідне крихітне личко і пообіцяла Господу: якщо долетимо живими і неушкодженими, я ніколи більше не сяду в літак. Так воно й сталося.
Джесс вразили серйозність та побожність, з якою бабуся це розповідала, як і ціна, яку їй довелося заплатити, щоб дотримати свого слова. Тоді тяжко було дібрати слова, щоб висловити власні почуття. Проте її неабияк приголомшило це нелогічне рішення. Розлука з коханим братом, найдорожчою для неї людиною в світі, в обмін на безпеку довгожданої доньки. Обіцянки перед Господом Нора не порушила. Того дня на літаку до ранку, коли прибула з Лондона скриня з особистими речами брата після його смерті, Нора так його й не бачила. Пізніше ту скриню розпакували, і коли Джесс знайшла її на горищі, там зберігався одяг, якого ніхто не носив, але викинути було шкода. Навіть зараз сильний запах нафталінових кульок навіяв теплі почуття і спогади про всі ті незліченні заборонені години, які вона провела на горі, приміряючи вечірні сукні й туфлі на високих підборах. Звісно, Нора не ризикувала дертися сходами, щоб продефілювати в котрійсь із суконь, але, можливо, відповідь на те, що змусило її піднятись на гору, крилася перед паперів та нотаток на столі. Джесс підійшла ближче, щоб ліпше роздивитися. Стос розірваних конвертів лежав віддалік. На промокальниці було кілька листів, запрошень та резюме. Нора була відомою наставницею, тож її часто запрошували виступати на заходах для жінок і в школах для дівчат. А близько 10 років тому вона розпочала програму фінансової підтримки бізнесу, яким керують молоді жінки, часто матері з інноваційними ідеями. Останніми роками програма була особливої популярності, тож бабусю засипали проханнями про допомогу. «Наша Нора ніколи не могла пройти повз безпритульного», – мовила місіс Робінсон, коли Джесс делікатно запитала, чи не стає надто обтяжливим. «Ти ж знаєш, як вона любить бути серед молоді. Нора страшенно за тобою сумує. Коли ти поїхала, їй важко було змиритись твоєю відсутністю. Втішало хіба те, що твоє рішення залишитися допомогло багатьом жінкам». На краю столу Джесс упізнала добре знайомі блакитні сторінки бабусиного дорогого ділового щоденника фірми «Смітсон». «Це мій подарунок собі», – казала вона, замовляючи щороку шкіряний записник на Бонд-стріт, що в Лондоні. Якщо жінка не сприймає себе серйозно, їй не вдасться переконати інших у цьому. Джесс відсунула папірці, що затягували план на тиждень. І проглянула Норин скоропис. Ніщо не впадало в око. Навпроти п'ятниці, як і біля решти днів тижня, складений список людей, яким бабуся планувала зателефонувати, з пташечкою навпроти кожного з них, що вказувало на те, що дзвінок таки був. А телефонувати Нора обожнювала.
Я неабияк поважаю писемність. Але якби люди частіше відповідали на дзвінки, ми б зекономили силу-силенну часу, і на світі було б менше непорозумінь, наполягала бабуся. І навіть коли Джесс жила в Лондоні, Нора відмовлялася писати електронні листи. Натомість пропонувала телефонувати щосуботи і довгенько обговорювати все, що сталося за тиждень. У списку дзвінків минулої п'ятниці був соліситор і Роузбей. Ініціали МС, що, ймовірно, означало доброчинний захід. Хтось на ім'я професор Годард. Біля жодного з них не стояла пташечка, тож Джесс не могла визначити, важливими вони були чи ні. Більше нічого не зазначалося на п'ятничній сторінці, крім нагадування заплатити за різдвяну індичку і відпустити Патріка раніше. Джесс була знайома з Патріком, бо саме вона допомагала найняти його на роботу, коли минулого разу прилітала до Австралії. Нора, звісно ж, спершу опиралась. Я не хочу, щоб якась там командирка сердито зиркала на мене і казала, що можна робити, а що ні. Бурчала вона, на що Джесс і відповідала. Вважай, що ти наймаєш собі не доглядачку, а особистого асистента. Гаразд, але нічого не обіцяю, попередила вона і погодилась зустрітись з кількома кандидатами. Огледівши Патріка, Нора остаточно погодилась. Метр 93, довге біляве волосся та сліпуча усмішка розвіяли всі Норині упередження. І Джесс також. Він неймовірний, щотижня повторювала Нора під час телефонного дзвінка. У нього стільки жаги до життя, він знає стільки цікавих історій. Патрік повсякчас мене смішить і навчає доглядати за кімнатними рослинами. Вони його обожнюють. Потроху він заставив кімнати Дарлінхаусу кошиками із золотистим епіпренумом і горщиками з лісоробітним фікусом. Джесс не могла повірити, що її бабуся дозволила Патрікові порозсаджувати філодендрон навіть в обклеєній вишуканими шпалерами їдальні. Та Нора лише сміялась і казала, що він її тішить. Джесс дістала з кишені телефон і взялася гортати, доки не знайшла його номер. Патрік відповів на дзвінок після третього гудка. «Джесс», – вигукнув він, – «як Нора?» «Ми ще не бачились, я щойно приїхала і ще збираюсь до лікарні». «Джесс, мені страшенно шкода. Сестра приїхала в місто приміряти весільну сукню. І я пообіцяв приєднатися, тож відпросився з обіду. Я досі не знаходжу собі місця. Та ти ні в чому не винен, ніхто не розраховував, що ти працюватимеш 7 днів на тиждень. Я очікував від себе більшого, адже завжди уважний до того, як почуваються мої близькі. Нора останнім часом була сама не своя. Я мав би здогадатись, щось таке могло статися. Тобто сама не своя, захвилювалась Джесс, почувши вперше про це.
Патрік на мить другу замислився, перш ніж відповісти. Вона згадувала минуле. Знаю, це цілком типово для літніх людей. Дехто з тих, кого я доглядав, взагалі жили минулим, але Нора була геть іншою, завжди здавалась молодшою за свій вік. Я приходив на роботу, а вона дивилась на мене жвавими очима і розповідала останні новини. Брексит, Трамп, зміна клімату тощо. Джес усміхнулася, але останнім часом була дещо стривожена, так наче щось її мучило і не сходило з думки. Що саме? Щось стосовно рідних. Вона розповідала, що дитинство брата і якими вони були близькими, про те, як стало тяжко, коли він пішов воювати. Батьки подорожували, а вона тим часом сама жила тут. Як зраділа, коли брат повернувся. А цього тижня я пішов забрати її з саду. Нора сиділа на лавці із стурбованим обличчям, навіть дещо войовничим, і, побачивши мене, мовила: я не дозволю йому забрати мою дитину. Яку дитину? Поллі? Не знаю, можливо, мені почулось, бо коли я попросив її повторити, Нора глянула на мене так, немов я бовкнув якусь дурницю, всміхнулась і сказала, що нам час повертатись в будинок. Дивно, вона ще щось таке розповідала? Ні, тільки історії з минулого. Не те, щоб ніколи не згадувала про нього, але Нора на ньому не зациклювалась. Ніколи. Вона також стала дещо потайною. Кілька разів читала в бібліотеці в своєму кріслі в еркері. Джес поглянула на крісло, уявляючи Нору. А коли я приніс їй чашку чаю, миттю притиснула книжку до себе, наче не хотіла, щоб побачив її. Кілька днів тому я прибирав Норину чашку зі столу і ненароком зачепив книжку та впала на підлогу. Як виявилось, це був старий детектив. Навіщо його ховати від тебе? Гадьки не маю. Саме тому мені це видалось дивним. А як щодо горища, маєш припущення, навіщо їй було туди дертися? Ой, Джес, якби ж вона мені бодай щось сказала, я б залюбки підійнявся, аби попросила. Джес закінчила розмову, обіцяючи, що перетелефонує, щойно зустрінеться з Норою. Виходячи з бібліотеки, вона міркувала над Патріковими словами. Він мав слушність. Бабуся пречудово знала, що він дістане їй із горища все необхідне, але чомусь йому цього не загадала. Усе це видавалось доволі дивним, але, дійшовши до спальні, Джес переконала себе, що через брак інформації її уява малює усілякі неймовірні історії, тож замість гадати, чому бабуся вчинила так чи інакше, варто розпитати в неї самої, що мала на думці. А зараз до справи. Місіс Робінсон слова дотрималася і приготувала ліжко для Джес. Від хрустких простирадл та охайних складок вона ледь не зомліла, а тому мерщій дістала з валізи косметичку і пішла приймати душ. Гаряча вода на шкірі, мило з ароматом лимонного мирту, шампунь на волосі і нарешті бодай трохи ясності в думках.